Потерпілих, які направлені були до суду, долучені у судовому засіданні, і судом було встановлено, що вони з невідомих причин були втрачені під час бойових дій, про що було оголошено. Разом з тим, представник потерпілих в судовому засіданні повідомив, що саме такі докази і клопотання до прокурора про зміну обвинувачення об'єму він направляв прокурору. Прокурор попередній Яковенко в судовому засіданні зазначив, що нічого не відомо, що отримала з прокуратури таке клопотання, і просив оголосити перерву для з'ясування цих питань. Чи були з'ясовані прокуратурою, я просто вже не знаю, до кого з прокурорів ці питання, і наразі які рішення прийняли, тому що ми перебуваємо в розгляді клопотання сторони захисту про закриття провадження.
Угу. Хорошо. Для початку я хочу попросити суд запитати, на підставі чого йдеться зйомка з телефона, ще з якогось прибора безпосередньо мене. Якщо йде звукозапис і відеофіксація судового, хочу, да.
Ви в мене хочете запитати?
Мені так трошки там не подобається на телефоні, ну, на якому підставі?
Ну, я вам відповім. Ваша честь, можна я відповім?
Ну, мені, якщо є офіційно відео і фіксація судового процесу.
Дивіться, прокурор, можуть заперечувати інші учасники. Ви є представником держави, ви перебуваєте в публічному місці.
Мгм.
Учасники справи, відвідувачі, вони на портативні пристрої, тобто на телефон, аудіозвук, вони мають право записувати представників органів прокуратури, в тому числі суд.
Хорошо.
Нема такої норми закону, якою би було заборонено. Наприклад, якщо потерпілі будуть заперечувати, то щодо цього я прийму ухвалу, що допустимо знімати тільки прокурора або суд, тому що особи заперечують щодо цього.
Хорошо.
А що стосується в даному випадку, я не можу заперечити обвинуваченому знімати вас як прокурора, тому що це не заборонено законом, це є можливим.
Ваша честь, я зрозуміла. Я зрозуміла, так.
Крім того, дійсно, вона здійснюється, ця фіксація, і вона фіксується через відеоконференц-зв'язок, який ще й, якщо добре все працює, підгружається під електронну справу.
Угу.
Але, може, таке відбувається не кожного разу і, можливо, є якісь збої, і сторона хоче, я не знаю, вдома ознайомитися, як відбувалося судове засідання і що казав прокурор на бік його обвинувачення.
Подивитися на прокурора. Хорошо.
І оскільки ми з вами, посадові особи, заборонити обвинуваченому вас знімати, я вважаю, і незаконно, І недоцільно, тому
Я зрозуміла. Да, переходимо до другого питання. Дійсно було стороною обвинувачення встановлено, що ще 06.10.2021 року на адресу Бучанської окружної прокуратури було надіслано потерпілим висновок судово-медичного експерта, де дійсно було встановлено, що тілесні ушкодження, ступінь тяжкості, вона інша, ніж та, яка безпосередньо зазначена в обвинувальному акті. Тому було прийнято рішення і безпосередньо погоджено з керівництвом щодо зміни обвинувачення з частини першої статті 286 на частину другу. З вашого дозволу я хочу долучити цю заяву, яка була надіслана до прокуратури до матеріалів кримінального провадження. Також, ну, якщо зміну обвинувачення також долучаю до суду безпосередньо.
ви в копіях підготували змінене обвинувачення всім учасникам?
Підготувала всі копії, я всім зараз вручу. Да, я всім вручу. Так, і відповідно до закону я також надаю, значить, захиснику обвинуваченому.
Стороні потерпілих ви надали?
Надала.
Зважаючи на те, що прокурором подано змінене обвинувачення, закон вимагає від суду відкласти не менше, ніж на 7 днів, може бути скорочено лише за заявою сторони захисту цей строк, судове засідання з метою ознайомлення і підготовки до нового обвинувачення. Чи не заперечують учасники перше щодо... Ну, це ви заяву нам копії до зміненого обвинувачення надаєте.
Да, я долучаю на підтвердження того, що дійсно нам висновок надходив, на підставі чого я і змінюю. Я ознайомилася з матеріалами.
Що вам надходило такого? Це ж ваша особиста, ну, как би, думка.
Там є... Ну, я зробила копії його, там просто...
Ви, так, згідно з оригіналом, завірено захисником.
Угу.
Ну, він в більш якості, ніж судом було роздруковано і ознайомлено.
Присідайте. Суд долучає заяву сторони обвинувачення про зміну обвинувачення, зважаючи на те, що обвинувачення змінюється на більш тяжку статтю, ну, частину, перепрошую. Вважаю за необхідне оголосити в судовому засіданні перерву. Стороні захисту визначитись з позицією, ознайомитись і визначитись, чи продовжувати ми будемо розглядати то клопотання, яке раніше подано, чи ні. Стороні потерпілих ознайомитись так само з зміненим обвинуваченням. Ну, я так розумію, що сторона потерпілих його ініціювала, а тому я так розумію, що ви його будете підтримувати. Для цього в судовому засіданні оголошується перерва. Давайте визначимо час.